Мати Божа, Небесна Цариця, я звертаюсь до Тебе, як до єдиної заступниці і покровительки, і утішительки. Дай силу воїнам нашим перемагати ворога вогнем і мечем. Господи многомилостивий, дай їм свій хрест пречесний і животворчий на прогнання всякого ворога і супостату. Підніми на поміч всю силу небесного воїнства, ангелів, архангелів, на чолі з архістратигом Божим Михаїлом. Нехай покриють наших воїнів покровом крил своїх, заступлять від усякого страху, вогню, меча, затьмарення ненавистю і від усякої напасті, і від усіх нападів лукавих. Господи, пошли їм легіони ангелів Твоїх на допомогу, що прогнали ворогів, які напали на нас, а на супротивників пошли страх, сум'яття, паніку і оберни силу їхню на слабкість і зброю їхню знешкодь. Благослови руки наших воїнів до битви і зміцни їх, укріпи їх тіло і позбав будь-якої недуги, немочі, слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб вони були міцними, сміливими і впевненими у своїй перемозі. Нехай оградить їх сам Господь наш Ісус Христос і Мати Його Небесна Цариця, і святі ангели, архангели та особливо архістратиг Божий Михаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи наших супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі й невидимі, як зникає попіл і порох від подиху вітру. Святий великомученику і переможцю Георгію, святії мученики і страстотерпці, Борисе та Глібе, святі преподобні отці наші Печерські та святі новомученики українські, станьте нам та воїнам нашим на допомогу, нехай будуть вони захищені вашими святими молитвами. Господи многомилостивний, почуй благання наші і пошли сонмища демонів на затьмарене очей і розуму неприятелів наших. Вчини між ними міжусобну брань, нехай вони знищать самі себе. Ми перейдемо вогонь і воду, і невразливими будемо ні від вогню, ні від меча, ні від стріли, що летить на нас, ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї, ні від будь-якої небезпеки, що чекає на нас. Нехай збереже нас сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі сили небесні, і святий ангел-охоронець, що постійно поруч з нами перебуває. Амінь.